Христос рождається. Отже, сьогодні неділя. Я вже є після служби Божої, і я хочу записати це відео, тому що це знову сталося. Давно вже хотів це записати і сказати людям, і щоб більше людей це послухали, бо це є надзвичайно важливо. І, будь ласка, хто послухає, поширте, щоб люди послухали і зрозуміли певні речі. Отже, як потрібно приступати до святого причастя? Що сьогодні знову сталося? Особа приходить до причастя, я причащаю. Коли вона прийняла причастя, якось, ну, вона перехрестилася після причастя і вдарила мені чашу знизу, так, коли хрестилася. І тіло і кров в чаші хлюпнулося. Слава Богу, що воно не вихлюпнулося ніде, все лишилося в чаші, але це дуже небезпечні ситуації, які дуже часто стаються. Як потрібно приступати до святого причастя? Ми хрестимося перед святим причастям мінімум метр від святої чаші. Тобто, якщо ви стоїте в черзі, ви бачите, що вже людина причащається, ви робите знак Святого Хреста перед тою людиною, не перед чашею, бо є небезпека, що ви вдарите рукою саму чашу. І таке буває, що вибивають чашу з руки священика. Потім страшенні проблеми, надзвичайно страшенні. Отже, ви робите знак Святого Хреста перед людиною, або якщо ви перші, метр перед чашею. Ставите руки на груди і приступаєте. Далі. Не треба, знаєте, присідати, клякати чи ще щось. Люди втрачають рівновагу, трясуться, тяжко попасти в рот. Станьте рівно. Є священники високі, які можуть достати, є трошки нижчі, які стають собі на сходинку і так собі причащають. Або якщо ви впевнені, що ви не похитнетеся, не втратите рівновагу, можете собі трошечки присісти, щоб легше прийняти святе причастя. Далі. Широко відкривати рот. Широко. Не так трошечки і не треба язика. Ми причащаємо з тілом і кров'ю, так? Просто треба рот відкрити широко, і священик дає причастя. Після того, як ви його прийняли, ми руки тримаємо тут, ви не робите зразу знак Святого Хреста перед самою чашею знову. Ви йдете на бік і тоді робите знак Святого Хреста, поклін і собі йдете. Або краще просто руки тримати на грудях, причащ... запричащалися. Так от, очі в землю, йдете туди, де ви стояли. Не треба йти. Знаєте, ви розумієте, ви прийняли благодать. От най, найбільше, що ви може, що може бути. Прийняли ту благодать, в очі в землю, йдете там, стоїте там, де ви собі стояли перед тим. Не треба ні до кого вітатися, сміятися, пере, щось там, передавати якісь, знаєте, словесні якісь там привітання. То не про то. Ви маєте ту благодать зберегти якнайдовше. Зігнули голову і стали там, де стояли.
Ось і все. Дуже прості правила. Хто послухав, будь ласка, прийміть то, навчіться, передайте іншим, щоб знали, як приймати святе причастя. То надзвичайно важливо. І старайтеся після служби, от церква гудить, бо люди балакають. Старайтеся в церкві от тримати ту ж тишину, розумієте, то ж святе місце. Ви тільки Бога прийняли, ви, ну, може, помолилися, <laughs> може ні, але ви ж прийшли помолитися. Старайтеся ту благодать зберігати чим довше в тому дні. Ось так. Христос рождається. Гарної неділі.